Добрий день, любителі винограду! Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Хотіла сьогодні засняти відео про новинки на моєму винограднику. Ось і перша новинка – це взліт, взльот Калугіна. Дуже вразила своїм розміром ягідки, врожайністю, тому що це посадка минулого року, ось такий кущик, і на ньому була великецька грона, і великецька грона навіть дві. Ось тут я одну зрізала, була менша гронка тут, а тут прям великецька така. Ось і я побачила, що дещо кущик не тягне, зрізала меншу гронку, а потім пізніше зрізала, ось бачите, тут, бачите, основу грони зрізала, залишила два маленьких крила, які отак розрослись. Тобто дуже крупна така ягода взльоту. Ось зараз покажу, яку консистенцію ягода має. Тільки що розрізала, вже, до речі, насінинка зріла. Ось, але в смаку, якби так не сказати, що це прям солодкий-солодкий виноград. По крайній, ну, в мене ця сигналка має смак такої гармонії, як то кажуть, з кислинкою. Тобто, тобто ягідка солодка, але відчувається кислинка. Напевно, напевно, навіть так наполам. Тобто такий насичений смак має. Можливо, дещо ще я буду чекати, і, можливо, кислота зійде. Ось так. Має таку доволі плотну консистенцію, доволі плотну. Ну, вже її, по суті, можна споживати, але ж я кажу, що ось, ну, я б ще хотіла більше цукру в ній побачити в цій ягоді. Дуже товарна з виду, геть не загорошила, я тут абсолютно нічого не, не прорізала в ній, уявіть. Такий рік непростий, таке гарне запилення. Також я переживала, що мінус цієї форми буде погана, погане достигання лози, але ж ні, лоза почала достигати. Бачимо, так змінює колір, активно почала достигати. Хоча нещодавно ще так дивилась, була зелена лоза.
Так, на перший погляд, ну, все добре в ній. Мені вона, так знаєте, дуже-дуже радує око. Я надію, що на днях вона скине кислоту, ось, і буде дуже смачна. До речі, я е, ці всі новинки на моєму винограднику, я їх покажу, якщо вони пізнішого строку достигання, ще в іншому огляді, в якому буду знімати виноград свій пізнішого строку достигання, то якось і включу якби і ці, і ці новинки. Коли вони вже такі повністю достигнуті, в мене вже так більше буде, більше враження так складеться про, про цю форму, яка для мене геть нова, я її в себе тут перший раз спробувала. Ну, я ж говорю, що перше враження дуже-дуже хороше. Це взліт. Також підійшла я до кущика із сигналкою. Також це форма Калугіна, подарунок Енергодару. Ось така жовтенька ягідка. Трішки так ще зеленцю трішки є, але думаю, вона ще дійде, тому що також, як і взльот, вона ще не добрала. Ось, не добрала. Має дещо трішки іншу консистенцію, більш така сочніша консистенція в неї. Ось. Видно, що насінинка також вже змінює колір, тобто зріє, але ще ягода кислувата, ще потрібно їй висіти. Угу. Я тільки що скуштувала, ще потрібно їй висіти, і ще шкірка не розм'якла. Також пізніше про неї розповім свої враження. Це кущик, гляньте, також минулорічна посадка. Дуже мені сподобалось, що в неї дуже гарне визрівання лози. Це для мене, я вже так <laughs> декілька разів це повторювала, ну це просто такий подарунок. <laughs> Так, так що це подарунок не тільки Енергодару, <laughs> але й мені. Тому що дуже я люблю, коли визріває лоза самостійно, без ніяких обробок монофосфату калію. Пояснювала, чому? Тому що дещо вже так на осінь втомлюєшся від обробок, від праці на винограднику. Хочеться вже, знаєте, так, пожинати плоди, як то кажуть.
Вже так менше працювати. Ось тому не хочеться мені обробляти, і я так собираю собі, збираю колекцію винограду, який, якого буде достигати лоза самостійно, без моєї допомоги. Гронка така рихла, те, що мені сподобалось, також я тут нічого не вирізала. Ось, надію, що ягода буде в неї крупніша, так як це сигналка, але все рівно ягідка не маленька така. Таке приємне враження про цю гібридну форму. Таких ніяких хвороб я на ній не замічаю. Ось так визрівання лози чудове, просто чудове. Ну, пізніше в огляді також ще її раз покажу. Я також підійшла до третьої форми, яку я обрала, також Калугіна форма, це кумір, і також минулорічна посадка. Ось такий, дивіться, кущик, вегетуючим також способом, сама пророщувала. Також показувала я, що пророщую на воді. Дивіться, ось така лозинка одна здоросла. Гляньте, я її так підсікла до сюди. Ну, тут десь нуль п'ять нуль чотири, так, в діаметрі. І друга лозичка була така трішки, трішки краще розвинута. Так, і я її ось тут ще поклала дещо, сантиметрів тридцять, так, до шпалери. Ось, і також вона тут у діаметрі нуль чотири, десь нуль чотири. Так, поклала на плодоношення. І дивіться, з цих двох лозичок що вийшло. Ще два рукава вийшло. Вони, правда, не плодоносні, але з цих тоненьких лозичок, дивіться, одна гронка, одна гронка, ось тут видно, одна тріщинка така засохша, зарубцювалась. Я говорила, що такі ливні дуже сильні у нас йшли. Так як я не поливаю виноградник, то, можливо, десь щось за перепаду, де-не-де трішки щось дає. Але я так дивилась в оглядах, то багато хто хвалі-, хвалиться на тріск, так що нічого. Ось, е, також цієї лози, яку поклала на, е, на першу проволоку, ось дивіться, така гроняка вийшла. Гляньте, це на другий рік посадки. В минулому році садився вегетуючий саджанець. І ось іще така гронка. Гляньте, який красунчик. Просто вражає така, видно, що це форма буде мега врожайна. Мега врожайна.
Лоза також дуже прекрасно зріє. Це просто з такою нагрузкою, гляньте, лоза, це світліша, це монарх. А ні, ні, не монарх. Це він також. Ось він. Так, це все його лозички. Одна, деякі лози наполовину дозріли, а он одна лоза прям доверху. Це взагалі, це щось з чимось. Це щось з чимось, я не знаю. Дуже красива така ягода. Подобається синій, синій мені взагалі виноград тим, що на ньому немає загарів ніяких. Так що видно вже, що комір буде супер врожайний і дуже мені сподобався. Але він ще також має кислинку, ще йому потрібно висіти, так як всі ці три форми, які я показала, вони осіннього строку дозрівання, але так в моїх умовах надію, що вони будуть дозрівати все-таки на початку вересня. Мені подобаються такі форми, які дозрівають на початку вересня і потім висять дуже довго на кущу і не, не портяться. Ось має таку м'якіть, вона м'ясисто-сочна, з таким підхрустом. І вже видно, що насінинка починає дозрівати, тобто він скоро дозріє. От, дуже хороше в мене перше враження склалось про комір. Підійшла я до четвертої новинки на своєму винограднику. І знову ж таки це селекція Калугіна. Ну, люблю я. Люблю я його форми. Що я зроблю? Подобається мені. Це перцевий чорний. Так як чула тільки хороші відгуки позитивні про перцевий чорний, вирішила його собі придбати. Перше враження склалось також хороше про нього. Це також минулорічна посадка, але також вегетуючим саджанцем, тільки я його вирощувала не одним пагоном, а зразу два. Ну, вийшло два таких хороших пагона на, на саджанці, так, на чубучку. Я їх залишила. Ось. І вийшло виростити відразу два рукавчики. В минулому році тут залишила пасинок, і ось таке розгалудження вийшло. Так.
І ось дивіться, ось такої товщини лоза була тут десь нуль три, так, три міліметри. Тут іншу лозичку я поклала на плодоношення, також десь нуль три нуль чотири. Тоненька була. І ось інший рукавчик пустила сюди. І тут також тоненький він. Десь також нуль три нуль чотири. Ось. І залишила я тут три лозички з маленькою гронкою. На цей рукавчик дві лози з маленькою гронкою, і також тут дві лози, одна пуста, одна з маленькою гронкою. По цьому винограду, із-за того, що були несприятливі умови, він дещо трішечки недоопилений вийшов, недоопилився. Тут я нічого не прорізала, він просто недоопилений. Ось. Ну, що сподобалось по лозі? Знову скажу по лозі. Сподобалось, що дуже також в нього визріває лоза. Одна із перших почала зріти в нього лоза. Також видно, що нехворобливий він. Так, він не підчепив ніяких болячок. Ось. Це з плюсів, так? Стосовно ягоди, він уже давним-давно в мене спілий, стиглий. І також з плюсів те, що висить він дуже довго на кущі і не втрачає товарності. Тобто тургор хороший на ягоді. Ну, я вже говорю, що він десь у мене висить тижня три стиглий. Розрізала ягодку. Має гармонійний смак, така хрустка, хрустяща сочна м'якіть. І дещо так трішки відчувається шкірка в ягоді. Але, ну, добре прожовується, нормально. Ось така м'якіть. Так, ще раз спробувала. Така, знаєте, гармонія. Я б не сказала, що він приторно солодкий. Не знаю, може літо таке, можливо.
Ось, і от е, такі насінинки, там одна впала, вона ще була така і не дозріла повністю, так що він ще, по суті, може висіти і дозрівати. Ось на сигнальці така ягідка. Це щось таке вдавлене, це не тріск. Доволі крупна ягідка. Тут це говорить про потенціал, так? Ось, побачимо. Цікаво буде подивитися, що він мені покаже в наступному році. Ось так перше враження непогане, таке доволі приємне. Також підійшла до кущика минулорічної посадки, також вегетуючим способом. Це кишмиш Еліца болгарської селекції. Не знаю, чи це сорт, чи це гібридна форма. Можливо, сорт. В минулому році у мене була тільки одна лоза вирощена, гляньте. І ось тут покладена вона на шпалеру. Зараз покажу, якої товщини. нуль п'ять. Ну, бачите, що вона потовщується вже, коли росте ось в цьому році, вона потовщилась. Так. І тут в цьому році вийшли також рукавчики в мене знизу, пагончики підуть, будуть рукавами. Достигає лоза гарненько, непогано, також мені подобається достигання лози. Стосовно гронки, лише одну маленьку гронку випустила. Я так розумію, це все загорошена ягодка. Повинна бути ось така. Ось така. Це так, на моє розуміння. Зараз подивимося, що там всередині. Може, так при вас. Ага, вона плотна. Що тут є, тут що? Угу. Є рудиментик, але він, він просто невідчутний буде. Один малесенький рудиментик на велику ягодку. Також гармонійний, всі ці форми, які я показувала, всі мають гармонію смаку. Гармонія. Ось, ну, на смак також такі Цікавий на смак. Ну, буду ще спостерігати за ним. Так, по одній гроні важко ще скласти таке враження. Ну, тим більше, що загорошив дуже. Буду дивитись на наступний рік, що він покаже мені. Так, підійшла я до п'ятої форми на моєму винограднику, яку я вибрала для себе. І дає вона перше плодоношення. І це не Калугіна форма. Це форма Щеннікова, Біла Надія. Ось такі дві гронки вона мені видала. Також минулорічна посадка вегетуючим саджанцем. Чому я її обрала? Тому що так про неї чула, що вона може замінити Аркадію, що вона краща за Аркадію. Так як я Аркадію не хочу собі садовити за її хворобливості і за дещо слабуватого визрівання лози. Ось цим вона мені не сподобалась. Тому вибрала я Білу Надію. І перше враження в мене хороше доволі про неї. Лоза визріває добре. Бачимо, вже рукавчики також випустила. Вона мені в цьому році, в минулому році одну лозу вдалося виростити. І ось так поклала я її чуть-чуть, так, двадцять сантиметрів на шпалеру, і вона була ось такої товщини, тут десь нуль чотири. Так. І ще й показала й гронки. Тобто це говорить про врожайність форми. Е, висіла красива, е, ось, вже й оса, бачите, вже й оси є, не тільки шершні. Е, так, е, стосовно загару. Висіла така красива, абсолютно без загару, а ось декілька днів тому вона дещо трішки загар отримала, тому що таке сонце зараз палюче. Ну, що я хочу сказати, що її, напевно, це такі мої спостереження, краще під листом тримати, не відкривати її до сонця. Тоді вона буде красивого, більш такого кольору, без загару, тому що загаром так страждають форми саме білого кольору, жовтого. Ось, і думаю, так вдасться уникнути цього загару, хто його не любить, звісно, тому тримати його під листом. Чому під листом? Тому що вона здатна навіть під листом все-таки жовтий колір зафарбуватись, тому що вона вже давно жовтенька висить. Ось така. Ось я тут її розрізала. Ось таку має м'якіть, доволі плотну.
Така плотна м'якіть. Насінинка вже колір змінює. Ось. Смачна, доволі смачна, якісь такі має фруктові тона, ну, як на мій смак. Ось така. А це я підійшла до форми голуба сніжок. Ось такий він сніжок. Ось такий. Рожевий сніжок, але назвав селекціонер її за того, що вона такою, типу, пруїном, такий має пруїн, схожий на сніжок. Ну, що по цій гібридній формі? Мені не сподобалось, що вона в мене тут гребні. Тут у мене три сигналки, і гребінь в оїдіумі чомусь. Ось тут, ось тут прямо аж він цвіте той оїдіум. Хоча так по винограднику, наче такого немає особо. Не замічаю, а тут так прям і провітрювання тут же так від городів, вітерець, і не знаю, чому так. Ось. І я думала, що буде більша ягода, але це сигналки, тому так не можна судити по них особо по, по розміру ягоди, ягоди. Дещо була вона підгорошена, я її прорізала горошок. Ось. Ну, така ягодка. Буду спостерігати. Так, на смак непоганий він. Ось така консистенція. Насінина закрашена. Ось така доволі плотненька. Бачите, доволі плотна, хрустящо сочна. Це також до цікавої форми підійшла я. Це Клаудіо Кардінале Бурдака. Це також осіння форма. Сподобалась мені. Ну, вона ще також не дозріла. Але гляньте, яка товарність у неї, ягідка красива, крупненька така. Якийсь такий незвичний колір вона бере. Такий з бусковим відтінком. Ось так. І ось це ще третя гронка. Також минулорічна посадка вегетуючим саджанцем. У мене в минулому році дуже гарно так саджанці вегетуючі йшли. То так залишала на плодоношення, ось гляньте, покладена така лоза, десь нуль п'ять.
Так, десь метр так лози виросло, я її поклала на плодоношення. І тут ось пеньочок маленький, і сюди випустила лозичку, щоб інший рукав виростить. І також ще в мене відкрилась брунька тут знизу, ще один рукавчик виріс. Гарно достигає лоза, красиві крупні гронка. По-моєму, я трішки їх прорізала, був трошки горошок на ній. Да, прорізала. Ось така рихла гронка. Ну, перше враження хороше. Ну, він ще зелений, тому так ще я сказати толком не можу. Практично весь от виноград, він ще повністю не достиг. Ось. Тому, тому ще я буду спостерігати. Да і, знаєте ж, літо таке, що виноград зріє з запізненням. Ось. Тому і ці форми також з запізненням визрівають. Що ж поробиш? Таке літо. Так, подивимося, що тут всередині. Така вона м'ясисто-сочна також. Ну, ще насінинка зелена. Але вже так смак відчувається, такий якийсь приємний дуже смак, якийсь такий фруктовий. Ну і остання новинка на, в моєму відео, на моєму винограднику, це також калугіна форма, дамаська красуня. Грона великецькі. Потенціал, думаю, в неї такий хороший. Ну, так як це посадка поза минулого року. В минулому році вона не дала мені сигналку. Ось. Лозу я не продавала, так як не бачила. Не було підтвердження сортності, лозу не продавала. Ось. А в цьому році так вона накидала. <laughs> Дещо накидала мені гронок. гронок. З мінусів е, замітила, що вона на сонці горить. Ось її потрібно притіняти, коли велика спека. Так. З плюсів також гарно зріє лоза. Ось. Великі грона красиві. Стосовно смаку не можу ще толком нічого сказати. Ну, також, також хрустящо сочна.
Ось така, видно, що плотна, плотна м'якіть. А ще вона, як би сказати, недобравша. Ось у всіх, у всіх цих виноградів, які я куштувала, відчувалась шкірка. Це може говорити про те, що ще просто вони не дозріли і не довисіли, не дійшли кондицій. Ось така дамаська красуня. Надіюсь, що вона мене порадує. Дуже хочеться. Так, гляньте, красива гронка. Є тут ось одна із загорошена, але так горох добре наливається, по суті. Ось, ось така, ось така грона. Добре, буду закінчувати відео, бо я і так вже доволі затягла відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, які ви посадили форми винограду, які форми винограду у вас ви отримали сигнальне плодоношення, які у вас враження від цих сигналок, які ви отримали. Діліться, будь ласка, я думаю, така інформація корисна не тільки мені буде, вона буде всім підписникам корисна, всім, хто зайде в коментарі, почитає, ну, для себе зможе зробити якісь, якісь висновки. Так що, так що ваші коментарі дуже цінні. Пишіть, будь ласка. Буду закінчувати я відео. Всім гарного дня, до побачення.